Перевагу там тому чи тому.
Ну, в плані там такого,
Ну там багато.
Короче, немає цих совєтських дебільних тестів, що міліції це були.
чи боїтеся ви тим темряви? Ну, припустимо, да? І потім в наступному, якщо ви
Це такий дебілізм був, що...
Не можу сказати, дебільні чи не дебільні, ну всі по-різному до них відносяться.
залишитеся у темній кімнаті, ви будете боятися. Ну, от, залежно від того, якщо ти там відповів, що ти не боїшся темряви, а в темній кімнаті залишишся і будеш боятися, значить, це вже говорить, що ти щось починаєш придумувати.
Але коли я прийшов на співбесіду, і люди, які, як, яких я бачу перший раз, про мене розказують, про мій характер, темперамент, там, вспильчивість,
Тут саме головне, це якби
А, про
спокій, емоції,
так, як ти відчуваєш, так ти
насильно тесты, да?
тест, то це ну дев'яносто дев'ять відсотків по цим тестам вони розказують про вас.
знаєш, так і відповідати. А це просто психологічний тест. Там в нас мав п'ятсот шістдесят сім тестових запитань.
Я не знаю, як про когось іншого, але я думаю, що в дев'яносто відсотків випадків це точно.
Ну, це на комп'ютері. А було ще таке, е, потім психологічне тестування, це вже співбесіда.
Тобто цей тест повністю вас маніпулює. Я кажу,
На, на основании не только наших, там и зарубежного опыта используется тоже.
Ти приходиш в кімнату, сідаєш на стілець, і тут е,
да, це ж не наші тести.
Це, мабуть, не наші тести взагалі даже.
шестеро людей, які з різних, там, я не знаю, сфер, напевно, були грузини.
Це Європа або Америка, да?
Це ем ем пі ай, його можна пройти в інтернеті.
І вони якби дають різні, різного роду запитання.
ем ем пі ай називається.
Е, Скажіть, а звання у вас як
Там ви відноситесь до крові, чи будете надавати
Рядові. Поки що ми рядові міліції.
рядові?
першу медичну допомогу
Я
А якщо.
бомжеві, припустимо.
командир роти, я рядовий.
Ну, такі всякі різні запитання.
Вона патрульний, вона рядовий.
Теж якби е, зрозуміти, наскільки ви вмотивовані
А якщо, наприклад, ну, якщо в мене є звання військове, воно.
А в якому місті працюєте?
Військовий ні.
у Львові.
У Львові.
Чому?
А що найважче було взагалі у
Якщо звання міліцейське переведуть.
Ага, а якщо, ну, я інститут
психологічних тестах, можливо, фізичній підготовці, там,
У мене такий
закінчив, є,
перевірці?
самий квиток офіцера.
да, і все одно
Найважче вам особисто?
Ну, мені
е, рядовим.
Тільки міліцейські звання
фізична підготовка так, е, просто все
Ага,
переводять.
було
переводить.
Сержанти, лейтенанти, капітани у нас є ребята, їх перевели.
дещо нове для мене. Ці е, е, всякі такі прийоми самооборони. Я, я з цим не стикалась.
А ці поки що ні.
А насправді дуже корисна річ, тому що можна в певних якихось ситуаціях захистити себе чи напарника, не використовуючи там зброю, припустимо, навіть, ну ж таки, кинути людину на землю, припустимо, акуратно, щоб його не, не покалічити.
Очевидно, якщо ви займете там якусь посаду, дуже швидко там є ліфт вертикальний по росту посад. Я прийшов, так само одногрупники з ними просто працюю в одному батальйоні з мужем, да?
Е, це таке, що, що для мене складно.
Але дуже швидко, от я прийшов патрульним, командирів вибирають як?
Це, це вже після проходження тестів, а саме в проходженні у відборі, що було таким важким для вас?
Командирів не призначають. В якійсь мірі затверджують, але не призначають.
Для мене перше тестування було найважчим.
От нас є тридцять чоловік, ми одне одного знаємо.
Е, в чому воно заключалось?
Я кажу, от ви класний чоловік, я за вас голосую, ви командир.
Е, Там були всі е, тести на логіку, математика, така, ну, математика легка така.
Вона каже, да. Вона каже, да, і там більшість за вас проголосувала.
Е, Також там були стосовно мови різні там тести в плані там підберіть найкраще словосполучення, там вставте слово туди-сюди, і воно таке для мене було трохи складне.
Ви проходите співбесіду з психологом, вона просто говорить з вами, хто ви і що, що якби це. За вами слідкують протягом всього навчання, дивляться, як ви себе ведете в різних ситуаціях. Можливо, навіть якісь певні вам такі підставляють ситуації.
Ну, насправді там різні блоки, по-моєму, п'ять блоків, якщо не помиляюсь, по дванадцять різних запитань.
І потім ви проходите співбесіду, дивляться на навчання ваше, на ваш стан
Зрозуміла.
Перше.
фізичний і так далі,
Звати вас як?
Катерина.
стан водіння вашого. Ну, тобто